Я знайшла тільки що таку заброшку, що це буде найцікавіший випуск з заброшками за весь час існування мого блогу. А саме це закинутий старий готель. Ви просто подивіться, як зруйновано і моторошно тут усе виглядає. От прям його покинули, покинули. І якщо тут позаглядати у вікна, то ось тут можна побачити прям цілі приміщення, де люди ніби просто все залишили, покинули, і все лишилося на місці. Блін, тут навіть перукарня була. Ви уявляєте, яких масштабів ця будівля, що тут була своя перукарня? Зараз все просто отак от зацвіло, потекло. Мене дуже приваблює це місце, і коли трошки стемніє, я сюди прийду. Лінієчка, якісь ручечки. Реально це нікому настільки не потрібно. Ну я розумію, відпочиваючи, тікали від пожежі. Але ж, блін, ну заберіть свої речі, потім прийдіть. А взагалі я дізналася історію цього готелю, і все банально просто. Цей готель перестав функціонувати через те, що тут виникла пожежа. І пожежа була навмисна через те, що два брати не змогли поділити майно. І один із братів прям під час відпочивального сезону, коли тут були люди, просто взяв і підпалив цей готель. Я не знаю, чи хтось постраждав в цій пожежі, але те, що все отак от просто закинули і втікли, це очевидно, тому що через вікна видно, як люди там жили, там якісь предмети життєдіяльності, там квіти, там меблі. Я не розумію, як можна було просто взяти і таке майно закинути, не забравши якісь речі. Гарна новина. Я знайшла підвал. Якщо не вдасться залізти через інші поверхи, то як мінімум сюди можна буде зайти. А звідси, можливо, вдасться пробратися на інші поверхи. Але це спірне питання, тому що я не знаю, як воно все з'єднано. Ми дізнаємося про це вже ввечері. А як вам таке? Просто тупо висить шмат гірлянди, звисає до підлоги. Здається, тільки що когось побачила у вікні. Ой, я не хочу тут бути, коротше, прийду сюди з кимось ввечері. Я чую постійно якісь звуки. Не знаю, мені це не дуже до вподоби.